Тривожний день для України, починаючи з шостої сорок сім ранку, відколи в кожному куточку нашої держави пролунала повітряна тривога, рашисти почали ракетні удари. Спершу П П О спрацювало на Одещині та Хмельниччині, а вже о восьмій двадцять в центрі Києва пролунало одразу чотири вибухи. Це відео прильотів в самісінькому серці столиці, біля парку Шевченка і Національного університету. Окупанти поцілили прямісінько в автомобілі з людьми, що спокійно їхали на роботу. Вже відомо про п'ять загиблих. Далі були влучання в житлові квартали у Дніпрі та Харкові, вибухи на Хмельниччині, Житомирщині та Львівщині. Рашисти б'ють не лише по житлових кварталах, а й ударами по критичній інфраструктурі, тиснуть на Україну психологічно. Івано-Франківщина, на жаль, теж потрапила під удар. В районі Бурштина були чутні вибухи. У Калуші через перебої з електроенергією сталися проблеми з водопостачанням. За повідомленням міської влади, все, на щастя, вдалося відновити.
Так, щойно повідомили, що все ж таки вдалося відновити постачання води, але, можливо, ну, всяке може бути, так що прохання все ж таки набрати аварійний запас води для себе і сподіваємося, що призупинки водопостачання не буде.
Просить берегти себе і міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків закликав, якщо ви не працівник критичної інфраструктури, залишайтеся вдома.
Ми весь транспорт зупинили, і ви тепер розумієте, чому. По Україні завдається масованих ударів. Ворог випускає достатньо велику кількість ракет, працює протиповітряна оборона, але потрібно розуміти, що кількість ракет надзвичайно є великою і прохання максимально відреагувати. Також прохання для всіх підприємств, для наших закладів сьогодні максимально обмежити в офлайн режим, тобто максимально працювати в онлайн режимі протягом цієї доби. Тому ще раз закликаю всіх івано-франківців без паніки, спокійно перебувати в укриттях, бути максимально безпечним, тому що обстріли можуть тривати достатньо великий час.
Здається, цей страшний день буде довгим, але продовжуйте вірити в наші Збройні сили, в захисників неба, українську П П О, яка збила більше половини з усіх випущених на Україну ракет. І будьте, як оці діти в укриттях, впевнені, що ми не лише вистоїмо, а й переможемо. До речі, в Івано-Франківську садки до кінця тижня не працюватимуть, а школи та гуртки на дистанційному навчанні. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.